При надлишку енергії в меридіані жовчного міхура, яка проявляється як почуття повноти в шлунку, гіркота в роті, нудота, частий головний біль, постійні захворювання горла, безсоння, біль і судоми в області стегна і гомілки. Більш детально діагностика цього меридіану розглянута у відео «Первинна діагностика меридіану жовчного міхура». Лінк на неї ви можете знайти у описі до цього відео. Тож, при надлишку енергії в меридіані жовчного міхура використовуються дві основні точки. Перша – седативна точка меридіану VB38. Знаходиться вона на зовнішній стороні гомілки. Відстань між підколінною складкою і лодижкою ділимо навпіл, а потім ще навпіл і отримуємо 4 пропорційні цуні по даному меридіану. Відкладаємо цю відстань вище латеральної лодижки і знаходимо точку VB38 в заглибленні біля переднього краю малогомілкової кістки. Друга точка то є точка посібник меридіану VB40. Разом з седативною точкою VB38 і при використанні заспокійливого методу, як результат дій на ці дві точки, ми отримаємо зниження рівню енергії в меридіані жовчного міхура. Точка VB40 знаходиться у ямці попереду латеральної лодижки. Від лодижки пальцем просуваємося вперед, щоб знайти точку. Піднімаємо пальці стопи і робимо рухи ними. В цей час намацуємо найглибшу ямочку в цій області. Це і є точка VB40. Проводимо акупресурний масаж одночасно цих двох точок. Спочатку на одній нозі, потім на іншій. Заспокійливим методом, легко натискаючи на точки і виконуючи рухи за годинниковою стрілкою 3 хвилини. Масаж точок краще проводити у другій половині дня. Буду вдячна за зворотній зв'язок щодо зрозумілості і простоти подачі інформації у вигляді коментарів, а також за лайки і підписку на канал. Покращити своє здоров'я за допомогою акупресури і акупунктури – це просто, якщо знаєш, з чим працюєш, діяти коректно.